Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sasha Bloid. І сьогодні я вам покажу, як отримати усіх коз в грі симулятор кози на третій локації. Ось якби Back to School. І я вже показую, як отримати на цій локації та цій. Тому сьогодні ми отримуємо всіх коз на ось цій локації. Тому 3, 2, 1, почали. І їх тут всього 5. Відео буде трохи коротке. Ну, але неважливо. Напевно, це буде дивно, але ми беремо козу джетпак і йдемо сюди. Ось, ми йдемо на це поле, <clears throat> беремо ось цю людину. А, ти, тихо, тихо, тихо. І що ми тепер маємо зробити? Ми маємо попасти в ось цю штуку. <clears throat> Тільки я трошки так собі попадаю. Так, окей. Зараз попаду. Давай, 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 давай. Давай. Потрібно, я не розумію. Але в мене це получалося, але зараз щось не дуже. О! Все. Як бачите, ось така коза у мене отримана. Що вона робить? Вона треба знайти якусь людину. Вона всіх перетворює на таких уболівальщиць. Ось як бачите. Добре, що у нас там далі? В нас. Ага, зрозумів. Тепер дуже легеньку козу. Ідемо сюди. І бачимо ось такого чувака. Ми маємо все йому розваляти. І ми отримаємо отаке Art Critic. Я візьму цю козу. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Так, а ну що там далі треба? Ну, хай буде ця. Ідемо сюди, на дискотеку, бачимо принцесу, бадаємо її і все. Ми тепер королеви. Вона, як та коза, перетворює всіх на королеву. Добре. Лишилося дві кози. Давайте та, що полегше. Хоча давайте ту, що зараз ближче. Ось, значить, ми беремо антигравітаційну козу, але в моєму випадку є фламінго. І залітаємо на, ну, типу, як я забув, як це називається, дах школи. І ми маємо копнути, ну, типу, баднути дзвінок. І прилетить ось такий дивовижний автобус. І ми чекаємо, поки він приземлиться. Де він є? Де він є? О, все. Ось. Тому давайте, давайте. І оу! І заходимо у двері. Так, трошки тут чекаємо, і все. В нас тепер є камінь коза. Дивно, якщо чесно. Ну, і давайте покажу, як отримати останню козу. Це у нас Hex Goat, і ми маємо просто баднути цих.
І ми отримуємо цю козу. Вона може перетворювати на вівцю, козу і рибу. От, давайте. Ось, як бачите, він перетворив, може ще на цих, але давайте не буду показувати. Та відео вийшло дуже коротке, але ну, що зроблю. Тому чекайте, поки я куплю наступну локацію, і тоді покажу, як отримати всіх коз в ММО. Ну, ви все знаєте, думаю, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і усім вам па-па.